Про наболіле і не тільки. Шахтарі прийшли жалітися новому заступнику міністра енергетики Олександрові Хейлу. Перш за все гірняків цікавить, коли ж припиняться інтриги з призначенням директора Львіввугілля, адже спокійно працювати у таких умовах практично неможливо.
Дуже глибоко укоренилися корупційні явища саме на вугільних підприємствах державного підпорядкування. Шахти не виконують планові завдання, дуже низькі обсяги. Це завершиться крахом і втратою робочих місць, і проблемами з виплатою зарплати.
Зараз львівськими шахтарями керує Вадим Крась, і ніби все почало налагоджуватися. Виплатили заборгованості, намагаються допомогти з проблемами. Але внутрішні процеси в регіоні за цю посаду буквально ставлять під зрив весь опалювальний сезон. Адже перш за все слід вирішити проблему з катастрофічною нестачею кадрів.
Це завдання надважке, тому що обладнання застаріле, дуже багато хлопців, ви знаєте, забирають в армію, нові хлопці не приходять.
Вимагають гірняки і підвищення зарплати, але в міністерстві говорити про це готові лише якщо шахтарі збільшать видобуток вугілля. Як це зробити в реаліях війни, ніхто і гадки не має. 1000 працівників зараз на фронті, а техніка вкрай застаріла.
У лаві зараз замість 10 чоловік на зміну може йти 5, люди виконують той самий план, що мали, а зарплата залишається та, що є. Профспілки ставлять питання про те, що треба якусь людину, самого шахтаря, від'єднати від тих проблем, які склалися.
Однак надія є. Новий заступник міністра пообіцяв подумати та вирішити проблеми гірняків. Тож від наступної зустрічі шахтарі чекають нарешті добрі новини.
Він вивчить всі проблеми, які накопилися за цей період, і зробить нам таку зустріч, і надасть нам відповідь на наші питання. І пообіцяв нам, якщо ми зможемо наростити видобуток, то можливо збільшення заробітної плати.